Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Корупція – це не тільки про хабарі, конверти або ж якісь там подяки, так? Це передусім про те, що відбувається всередині нас. Друзі, ми живемо в реальності, де іноді легше домовитись, ніж чекати справедливості. Але виникає тоді моральне питання, чи не перетворюється оцей маленький компроміс на тріщину в душі, з якої починається справжня духовна руїна?
Сьогодні ми поговоримо про корупцію як форму ідолопоклонства, коли гроші чи влада стають важливішими за правду, честь і віру. Про те, як наші найглибші страхи можуть непомітно виправдовувати гріх, і про те, що робити, коли совість уже втомилася боротися.
Друзі, якщо, можливо, здається вам, що це не про мене, тим більше варто слухати далі. Сьогодні у нас в гостях наш гість, священнослужитель Андрій Терещук. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня вам.
Ми сьогодні говоримо на тему «Корупція, криза совісті». От питання до вас, чи згідні ви з цим твердженням?
Ну, якщо дивитися, що е, саме значення слова корупції, воно з латині означає корумпе, ламати, псувати, гнити, порушувати. Тобто, іншими словами, корупція – це те, що нищить, а якщо в нашому випадку це те, що нищить соціальну справедливість у будь-яких рівнях, то, звичайно, що воно нищить також і, по суті, наші всі підходи і нашу совість. Воно ламає, нищить, і воно, ну, скажімо, не дає нам рухатися правильно на принципах, яких, по суті, мала б жити в ідеалі людина. Тому, звичайно, що це є криза совісті.
А ось у чому проявляється ідолопоклонство, коли йдеться саме про гроші, владу чи зв'язки, чи може корупція замінювати Бога?
Вибачте, я вас не почув, мене зв'язок перебивало.
Ага, тоді ще раз повторю питання, у чому проявляється ідолопоклонство, коли йдеться про гроші, владу чи зв'язки? Чи може корупція замінювати Бога?
Да, звичайно, я почув, дуже дякую вам, що повторили.
Угу.
Справа в тому, що коли ми сьогодні хочемо рухатися різними такими корупційними схемами, да, якщо ми будемо дивитися, то одна із корупційних схем – це буде хабарництво все ж таки, тому що воно найбільше такий прояв або вияв саме корупції, найбільш розповсюджений, то звичайно, що ідолопоклонство буде заключатися, можливо, не в самому механізмі корупції, а в тому, що ми покладаємося на себе, тобто своїми силами, своїм якимсь баченням, своїми якимись певними підходами, якими нам здаються, можливо, навіть правильними в даному випадку, ми хочемо вирішувати якесь питання. Тобто, якщо дивитися з християнської точки зору, то я відкидаю Боже провидіння цими словами або цим напрямком і обираю для себе шлях, яким би я хотів іти, на мою думку, правильним і вірним. Хоча е, Бог або Біблія, вона може його не оправдовувати або засуджувати саме цей шлях, тому що він є небожий. Якраз ідолопоклонство заключається в тому, що я вибираю поклонятися саме собі, своїм правилам, своїм думкам і своїм напрямкам, які я обираю самі, сам.
Андрію, Люди часто кажуть приблизно так: я даю хабар, та, бо там за когось боюсь, можливо, за дитину, за здоров'я, за майбутнє. На вашу думку, чи може бути страх виправданням гріха?
Ну, якщо дивитися на саме поняття страху, то сам по собі страх – це є, по суті, переживання або, вірніш, це є ознака того, що щось нас попереджає про якусь небезпеку. І людина, звичайно, вона може говорити про те, що, наприклад, є якась небезпека, я хочу її вирішити. Напевно, знову повернемося до того, що я говорив на початку, яким чином я хочу її вирішити. І людина для себе придумує різні плани, вони можуть переступати, звичайно, і моральні норми, для того, щоб все ж таки зберегти себе від чогось. Але якщо ми сьогодні все ж таки є людьми, які довіряємо Біблії, або називаємо себе християнами, то для нас є певні позиції, певні поради, які дає Бог. І ця інструкція, вона не просто ж теорія, вона якраз є тою, яка хоче допомогти людині правильно і мудро прожити цей шлях, щоб не зайти у, у сферу якихось, ну, негативних, недобрих речей, які пізніше, звичайно, для неї поведуть сам по собі наслідок такий недобрий. Через те, якщо ми дивимося навіть у Святе Письмо, то у книзі «Вихід», у книзі «Вихід» Бог говорить чітко, так і неоднозначно у двадцять третьому розділі, говорить наступні слова у восьмому тексті. «Не бери хабара, оскільки хабар засліплює очі, навіть тих, хто добре бачить, і спотворює свідчення справедливих». Тобто, виходить, що я не повинен і брати хабар, так як говорить Святе Письмо, і, звичайно, що не повинен давати, тому що інші біблійні тексти в повторенні закону, можливо, ще буде можливість, я зачитаю його, там пишеться якраз про те, що не братимеш хабара. Це означає про те, що я не мав би права навіть в контексті страху якимось чином для себе вирішувати щось, аби все ж таки, ну, покладатися повністю на свої сили. Мені потрібно навчитися тут якраз у всіх проявах довіряти Богу.
Угу.
Тому що саме страх, як небезпека, він допомагає мені навпаки вчитися, хилитися до Бога, довіряти Йому і навчитися якраз ходити з Ним саме по тих принципах, які Він прописав для мене, які будуть краще для мене зараз і для мого майбутнього.
Скажіть, а чому ось ці такі дрібні порушення, такі як, наприклад, подяка лікареві, там, маленький подарунок чиновнику, поступово глушать совість?
Ну, напевно, якщо просто, то ми до них звикаємо, І ми їх для себе, можливо, ставимо за певну норму. Бачите, в нас завжди є напрямок жити, у, напевно, у двох таких площинах. Значить, перше, це у площині в такій етиці принципів, коли ми будуємо своє життя на біблійних принципах, або в етиці ситуації. Тобто, коли ситуація домінує над принципами, і ми, як нам вигідно, або як нам краще, ми починаємо для себе будувати своє життя. І от якраз маленькі деталі, вони починають в нам формувати наш шлях. Або збудований на етиці принципів, коли ми кажемо, так говорить Бог, і я не зрушу з цього місця, тому що розумію, що це правильно. Правильно не просто, що гарно, а правильно тому, що так мій Творець рекомендує мені жити, і він знає, що це допоможе мені запобігти і недобрих наслідків в майбутньому, і, звичайно, сформувати мене істинно і правильного християнина, який, якому можна довіряти, який, який справді не буде непідкупний, не той, який дає там хабарі чи приймає їх. Тому так само і тут дрібні ось ці деталі, коли ми починаємо себе розвивати в цьому, ай десь тут, можливо, допущу, тут, можливо, щось дам, тут, можливо, щось візьму. Це мене приводить все-таки в таку етику ситуації, так? Коли ми починаємо згідно ситуації діяти, як мені вигідно, або як мені краще, десь, десь, звичайно, повертаючись до попереднього питання, десь в страсі, напевно, починаємо для себе якось обирати свій шлях, який нам звичний. Ну і це нас сформовує, якраз вбиває нашу совість, вбиває, звичайно, ну, щось добре, ми просто звикаємо, кажемо, так, всі живуть, і ми так будемо жити, і таким чином ми можемо собі рухатись.
Андрію, а скажіть, будь ласка, як можна зрозуміти, що внутрішній от, моральний бар'єр уже зламаний? Які ознаки того, що людина перестає чути голос совісті?
Ну, напевно, це найскладніше, тому що десь потрібно, ну, заглядати всередину людини, але якщо дивитися по досвіду, то коли в людини внутрішній бар'єр зламаний, то, як я вже говорив попередньо, вона починає жити саме неправедним шляхом, неправильним шляхом. І більше того, її починає дратувати те, хто живе правильним шляхом. Тобто для неї, коли вона бачить щось вірне, щось правильне, те, що будується на Святому Письмі, для неї така людина починає, ну, вона її починає навіть дратувати. Тому що тобі здається, що ти живеш так, як всі, а хтось тут з'являється як біла ворона, і вона не вписується в цей соціум, в якому ти живеш. І більше того, ну, ти розумієш на фоні її, що ти живеш не так. Але ти не можеш цього визнати, тому що совість твоя в більшості вже випадків починає бути спаленою.
А раз вона спалена, вона вже не може реагувати на те. Хоча глибоко, підсвідомо людина десь розуміє, що вона неправильно живе, але визнати це вже важко. І тому її починають дратувати навіть ті люди, які діють вірно, діють мудро і не, не діють в, в контексті, ну, скажімо, усієї такої так званої в лапках норми корупції або хабарництва, про яку ми зараз говоримо.
А от як виглядає справжнє покаяння у сфері корупції?
Ну, якщо ми сьогодні все-таки дивимося в, в контексті Біблії, так і в контексті християнства, то справжнє покаяння, напевно, найкращий, найкращий вигляд – це Закхей, митник Закхей, який, по суті, оббирав людей податками великими і, звичайно, собі також заробляв на цьому. Він був людиною, яку ненавиділи тоді в той час в юдейському суспільстві. Але це людина, яка розкаялася, вона сказала одні гарні слова, а після слів показала прекрасні дії. От його випадок, який записаний в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятому розділі з першого по десятий текст, Закхей, покаявшись, сказав, що все, що я винен комусь, я хочу тепер віддати, і віддати не просто, а віддати в декілька разів. Тобто людина, яка розкаюється, вона не хоче більше жити цією дорогою, тому що саме по собі розкаяння – це є поворот на сто вісімдесят градусів, і це є той час, коли е, наше відношення до гріха змінюється. Тобто, якщо ми любили корупцію чи хабарництво, або жили в цьому, то під час зміни е, нашого відношення до гріха ми починаємо його ненавидіти, починаємо любити шлях правди і шлях праведності. І тоді, звичайно, ми хочемо щось віддати, тому що для нас наша гідність або наш спокій, або взагалі наше перебування, воно стає для нас вище і набагато більше. Нам хочеться спокійно жити, нікого не ображати і ні в кого нічого не забирати. Тому ми хочемо розрахуватися з боржниками і більше ніколи не йти такою дорогою. Якраз і це саме слідкує про наше розкаяння.
А скажіть, будь ласка, яку роль має відігравати церква у суспільстві, де корупція вже стала нормою? На вашу думку, чи може взагалі духовна спільнота от перезапустити культуру чесності?
Ну, духовна спільнота, вона мала би це робити, тому що це її покликання. По суті, перезапускати культуру чесності і нагадувати людям, що насправді ми не живемо просто всі в такому, ну, хаосі гріха. Саме якраз церква, вона і має проповідувати або показувати цінності неба, цінності Святого Письма, які сьогодні вони мають домінувати навіть на цій землі, яка сьогодні повністю є полонена гріхом. Тому е, ми не можемо говорити за всіх людей, бо ми розуміємо, що крім того, що в церкві є своє покликання, так, бути світлом для світу, Але говориться про те також, що ми не можемо відповідати за кожну людину індивідуально. Буває, люди зустрічаються з християнами, і, звичайно, вони можуть навпаки не бачити того і казати, ну яка ж тоді це християнство, або яка це церква, якщо вона, або який це представник церкви, якщо він живе так само, як ми. Але це не означає, що по одному маємо судити всіх або взагалі саме поняття церкви. Церква має місію нести світло, і якраз нести світло чесності, нести світло того, що ми не купляємо, не продаємося, а ми якраз стоїмо на вірних засадах, на вірних принципах, де ми справді маємо показувати, що можна справді жити і у своєму житті будувати життя на цих принципах, а не просто будувати життя на своїх правилах, які приводять нас до такої нечесності, як корупція та хабарництво.
Андрію, і от і наостанок нашого інтерв'ю е, таке питання. Яке рішення у вашому житті було тим важким, чесним шляхом, після якого ви зрозуміли, совість варта більшого?
Да, це справді цікаво, тому що я не завжди своє життя будував на принципах Божих, не завжди був священником. І був час, коли я, скажімо, змінив свій шлях. От в мене відбувся цей поворот на сто вісімдесят градусів, коли я зрозумів про те, що те, якою я дорогою йшов, вона була неправильною, нечесною і невірною. І коли все-таки Бог мені відкрився через своє слово, коли я почав досліджувати і розуміти, я пригадую, що я хворів хворобою такою, як туберкульоз легень, і мені, це я був юною, юною тоді юною особою, мені давали групу. І пригадую, коли я вже став ходити або жити навіть на Божих принципах, я вже виздоровів, пролікувався і прийшов до лікаря, там, де мені мали давати наступний раз групу, і мені пояснили, що, по суті, ти вже здоровий, по суті, в тебе невеличкий залишок хвороби, тому є такий варіант. Або ти зараз нам даєш певну суму коштів, і ми ти продовжуємо групу, ти будеш мати невеличкі ці кошти, будеш мати групу, або вибирай собі сам. Ну, по суті, вибір другий мені не сильно то давали, тому що просто казали, треба заплатити, і ми даємо тобі групу. Але я вже виздоравлював. І от якраз це була така, ну, питання, момент істини. Я розумів про те, що я виздоровлюю. Я був, по-перше, дуже вдячний Богу, що я міг виздоровіти з цієї хвороби. І я собі просто пояснив, якщо я виздоровлюю, і якщо е, я сьогодні почуваю себе набагато краще, я ніякому випадку не буду приписувати собі про те, що я далі хворію. Я навіть більше то, я боявся, що це може вплинути навіть на моє майбутнє здоров'я і життя. Тому я, звичайно, для себе прийняв чітке рішення, зрозуміле, і пізніше на основі цього рішення я приймав і інші рішення в майбутньому.
Я не заплатив тоді за цю групу, і від того часу я ніколи не мав групи по інвалідності, яка би мені, можливо, десь допомагала моєму, там, наприклад, фінансовій допомозі, чи, можливо, моїм якимось іншим питанням, особливо зараз в цей час.
Угу.
Таким чином, моє рішення, воно мені допомагало потім приймати інші рішення. Я далі з хабарництвом або з корупцією не мав ніяких відношень, тому що абстрагувався постійно від нього, від цього.
Андрію, дуже дякуємо вам, що ви поділилися і особистим прикладом, і дякуємо вам за змістовну розмову. Хочемо побажати вам миру в серці і миру за вікном. Всього вам найкращого. Обов'язково ще почуємось на хвилях радіо «Голос Надії». Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Радіо «Голос Надії».